Доброго раночку, водичка, д-дрінк, день десять. Мій детокс ранішній. Пам'ятайте, за півгодини до їжі. Дивіться, як красиво, зелено, трав'янисто. Будемо вважати, що це смузі. Ні, насправді воно дуже смачно. Ця версія прям такий має приємний яблучний смак. І, до речі, цей детокс, він є також хорошим сорбентом. Якщо випадково вчора ви щось дуже гарно святкували, або сьогодні плануєте святкувати, то завтра зранку д-дрінк саме для вас. Організм дуже швидко відновиться. М. М. Це мега смачно, мега корисно. Дивіться, скільки тут всього є. Куркума, артишок, брокколі, розторопша, часник, кропива, черемша, боже, і імбир. Дуже пряно, дуже трав'янисто, дуже смачно і з яблучним присмаком. А головне, корисно і робить детоксикацію п'яти вивідних систем організму. Особливо, якщо у вас проблеми зі шкірою, з прищиками, це прямо must have. Але пам'ятайте, починаємо ми з, з оцього набору. Бачите? З базового сету Restorate і Power Cocktail. <laughs> Всім гарного дня!